Вітаю, друзі! Сьогодні відео про РПГ-26 «Аглень». Це радянський протитанковий гранатомет, який був запущений у серійне виробництво в 1985 році. Він прийшов на заміну РПГ-22 «Нетто» для покращення бойових можливостей десантно-штурмових, мотопіхотних та інших підрозділів. У РПГ-26 покращений реактивний двигун і відсутня висувна насадка. І завдяки цьому реалізували можливість переводу з бойового положення назад у похідне. В попередніх зразках РПГ-18 та РПГ-22, якщо ви перевели їх у бойове положення, то потрібно стріляти. А якщо би ви спробували їх скласти назад в похідне, то відбудеться постріл. У порівнянні з РПГ-22 тут боєприпас має краще бронепробиття, більшу початкову швидкість та більшу дальність прямого пострілу. А час розгортання в бойове положення скоротилось в два рази, хоч маса гранатомету виросла всього на 200 грам. Граната складається з кумулятивної основної частини, підривача та реактивного двигуна. Граната вилітає за допомогою реактивного двигуна, пороховий заряд якого повністю згорає в стволі пускового пристрою під час руху. Приціл у гранатомета діоптричний, він складається з планки з поділками. Поділки на дистанцію 50, 150 та 250 метрів. Якщо ви обрали стріляти на 50 метрів, то проекцію танка ви поміщаєте в ось ці поділки, на 150 відповідно також вони є, і на 250 те саме. Зверху є мушка і на спусковій скобі є цілик. Якщо вам потрібно швидко виконати постріл на дистанцію до 100 метрів, то ви можете скористатись мушкою та ціликом. Нижче міститься діоптричний приціл і на ньому три температурні режими: плюс, мінус та плюс-мінус 15. Якщо температура навколишнього середовища вища, ніж плюс 15, ми використовуємо плюс. Якщо нижча, ніж мінус 15, то мінус. І якщо в діапазоні до плюс 15 і мінус 15, то плюс-мінус 15. Щоб прокрутити діоптричний приціл та виставити необхідний вам температурний режим, натискайте зі зворотнього боку на кнопку, і тоді ви легко його прокрутите. Як перевести гранатомет у бойове положення? Закидаємо його на плече, відкидаємо планку, знімаємо запобіжне кільце і зберігаємо його на випадок, якщо нам потрібно буде перевести гранатомет назад у похідне положення. Відкидаємо запобіжну скобу, перехоплюємо трубу. Обов'язково переконайтесь, що ваша труба позаду не вперлась вам в автомат або в капюшон. Також переконайтеся, що на відстані 30 метрів позаду немає ваших побратимів, боєприпасів чи якихось перешкод. І після цього ви зводите діоптричний приціл з поділкою на потрібну дистанцію та робите постріл. Якщо ви передумали стріляти, то в зворотньому порядку складаєте гранатомет у похідне положення. Закриваєте запобіжну скобу Вставляєте запобіжник та закриваєте планку. Пам'ятайте, що граната при вильоті розкриває стабілізатори, і якщо ви будете стріляти з будинку, з віконної рами, то важливо, аби від віконної рами ви мали певну відстань, щоб стабілізатори при відкритті не зачепились за неї. Також, якщо ви стріляєте з землі, то відстань повинна бути мінімум 30 см над землею, це якраз ваше передпліччя. Також для того, аби стабілізатори не зачепились через якусь перешкоду і боєприпас не здетонував, не долетівши до цілі. Дякую за увагу.